День українського добровольця відзначають щороку 14 березня. Свято встановлено Верховною Радою України у 2017 році для вшанування мужності й героїзму добровольців. Дата вибрана не випадково. Саме цього дня у 2014 році перші добровольці із самооборони Майдану вирушили на військові навчання, щоб стати на захист територіальної цілісності України. Ці люди поклали початок українському добровольчому руху, який відіграв вирішальну роль у захисті країни під час російської агресії. В умовах, коли українська армія лише відновлювала свою боєздатність, саме добровольці стали першою хвилею оборони на сході України. Ці мужні люди продемонстрували неймовірну силу духу, патріотизм і готовність захищати свою державу навіть без належного забезпечення. І День добровольця – це нагода ще раз висловити вдячність усім, хто в найскладніший час для України не залишився осторонь.
Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не зламати, суму проклятеві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Знаю, важко зараз і пече, і за побратимом сльоза тече, і руїни, смерть перед очима, та з тобою білі крила за плечима, намалюю квіти і поля, де радієм перемозі ти і я. Буде мирне небо, зацвіте калина, і розквітне рідна наша Україна. Сини, на тебе мама й тата чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.